Чотири авто і інша техніка для військових придбані за кошти працівників Рівненської АЕС. Вони вирушать до наших військових, які воюють з російськими окупантами на сході України.
Наша волонтерська група відпрацювала по зверненню наших командирів з фронту, і це є три машини типу пікап і також один позашляховик. Це було реалізовано, в принципі, за кошти «Я допомагаю З С У», які збирались.
Ця техніка зараз потрібна нашим хлопцям як ніколи, тому що завдяки їм ми тут працюємо спокійно, так само і відпочиваємо. Тому долучайтеся до збору, не будьте осторонь.
Насправді це дуже малесенька краплинка, частинка, чим ми можемо допомогти нашим бійцям на передовій, чим ми можемо їх хоча б якось, хоч трішки підтримати, тому що їм насправді набагато важче, ніж нам сьогодні тут, не дивлячись на таку погоду.
Ця партія допомоги була придбана за кошти додаткового збору, проведеного у березні. Його мета – підсилити боєздатність шістдесят першого батальйону сто четвертої бригади територіальної оборони. Цей підрозділ складається переважно з працівників станції, мешканців Вараської громади та району.
Зараз колектив Рівненської АЕС працює досить потужно на, для допомоги саме шістдесят першого батальйону, де багато наших працівників. Було в березні місяці на початку зібрано три мільйона додаткового збору, за яким ми зараз і відпрацьовуємо. Куплено вже було п'ятнадцять і передано тепловізорів. Один квадрокоптер переданий, один має надійти з дня на день, його мають пере-, також відправити, це буде з тепловізійною камерою. І ми ще планували за ці кошти також три, е, тепло-, квадрокоптери з тепловізійними камерами, вони дуже допомагають ро-, при розвідці.
Окрім вже згаданих авто, тепловізорів і квадрокоптерів, для потреб військових планують закупити рації та іншу необхідну техніку. На Рівненській АЕС продовжать допомагати нашим військовим.
Наші традиційні збори будуть продовжуватися, тому що потреби, на жаль, Збройних сил не зменшуються, є постійні втрати матеріальних цінностей. Але я хочу подякувати нашим працівникам за те, що вони з розумінням ставляться. В кожного є свої потреби, свої домашні проблеми, але є у нас спільна біда. І ми знаємо про це, ми завжди готові допомогти. І ці три відсотки, хто має можливість більше, позачергові збори показують, що ми допоможемо нашим Збройним силам, так як вони захищають, і ми кожен день живемо, просинаємося в тихій спокійній обстановці тільки завдяки їхній відданій роботі.
Вже за кілька днів ці авто і інша придбана техніка будуть допомагати нашим військовим нищити ворога в районі Бахмуту. Олексій Кривошеєв, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».